Ергономічні рішення для ретейлу. Універсальні стійки для робочого місця каси. Міцна сталева конструкція. Підтримка популярних платіжних терміналів. Підвищення надійності роботи обладнання, закріпленого на стійці. Обертання на 210 градусів. Нахил на 180 градусів. Сховані кабелі не перегинаються і не вириваються з роз'ємів. Модульна система кріплень. Різні види конфігурацій. Підтримка обладнання будь-якого виробника. Обслуговування касової зони в обмеженому просторі. Ергономічно, естетично, надійно, продуктивно. Ергономічні стійки – це сучасний тренд в організації простору робочого місця касира.